Але тодішній Дніпропетровськ був місцем порятунку не лише для тих, хто у ньому народився і мешкав, а й для сотень, тисяч селян, які сюди втікали від вірної смерті. Ті, кому у місті поталанило зачепитися, дотепер вважають себе щасливчиками. Як от Марія Кислова, уродженка села Йосипівки на Магдалинівщині.
Прийшлося ще й і маму забирати із села. Тут хоч та трошки, та трошки, та й дадуть, то мама вже пухла там була.
Також на Магдалинівщині, у Ковпаківці, народилася і Мотрона Сидорова.
Умерла старша сестра, потом умер брат. По 15 человек в день в селе умирали. Очень много.
Влада ж голод на селі, якщо й визнавала, то по-своєму. Селянин приймає нову тактику. Він хоче згноїти зерно, щоб задушити радянський уряд кістлявою рукою голоду. Але ворог прорахувався. Ми покажемо йому, що таке голод. Ви мусите зібрати все до останньої зернини і відразу відправити на заготівельний пункт. Ці слова належать секретареві Центрального комітету Компартії більшовиків України Станіславу Косіору. Після таких вказівок до останньої зернини і забирали.
Відчиняй двері, бо гірше буде! Чого дивишся? Показуй, де ваш хліб.
Так забрано ж.
Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете «забрано»? Ми зараз вам покажемо, що значить «забрано». Підкуркульники ви.
Які ж ми підкуркульники? Ми не заможники.
Поговори мені тут. Повно всього. Зараз вам покажемо, як бува забрано.
Так і даєте хліб чи ні?
Виходить, нічого не маєте для держави. Григорій Петро Ясько, шукайте по садибі, а ми сюди.
Мамо!
Давай, давай.
У мого батька було на горищі висівок мішок, і мішок свиріпи. Знаєте, яка свиріпа, жовтеньким цвіте зерничко. Воно там на засмажку не годиться, а сковороду мазать із його олія. Забрали і все, не питали нас.
Забирали, трусили і забирали, де що не було, трусили і забирали. Да. Ми просили, ми ж вмиратимемо, Займайте в нас, а нас забрали і пішли.
Все забирали, зерно, да на полиці сало, квасоля лежала, і то забрали. Кажуть, ми вполномочені. Свої люди й забирали.
Як не дико сприймати, люди у пошуках порятунку навіть мусили відбирати харч у мишей. Цих істот звинуватити у куркульстві влада не додумалася.
У мами ми не померли, було четверо нас. Ну, мама ракушки ловили і нас кормили ракушками. Ховряхи їли, ховряхи ловили. Потім ходили, ми самі вже ходили, як уже весна стала. Ми ходили, землю нагортали ці миші. І ото там ото зерничко вони на зиму собі робили. Так ми його збирали, виточували і варили, їли ж ото його.
Гражданки Кудрицкие, Ольга и Феодосия, с января месяца по 27 марта успели съесть трех человек. Мужа 36 лет, сына 12 и девочку 4 лет, которая была взята на воспитание. Эти подробности зафиксированы при допросе следственных органов. Гражданки Кудрицкие при осмотре оказались: Феодосия – обнаружен безбелковый отек, Ольга – резкое истощение.
Це рядки з інформаційного листа на адресу завідувача облздороввідділом товариша Шрайбера. Документ зберігається у Державному архіві Дніпропетровської області. Місце дії – село Межиріч на Павлоградщині. Моторошно, чи не так?
Тільки влада факт голодомору категорично не визнавала ще протягом десятиліть. Тих же, хто смів говорити хоч якусь правду, карала найжорстокіше. Дніпропетровськ на початку 30-х і Дніпропетровськ нинішній – це далеко не одне і те ж. Чимало територій сучасного мегаполісу колись були звичайними селами, які пізнали на собі усі жахи голоду. Марія Будник тоді мешкала у Діївці.
Тут голодомор був. І ми теж голодували. Ну, якось родителі старалися, щоб якось ми вижили.
Так само лютував голод і в Краснопіллі.
Сусіди, як снопи там падали, отут того, помню так хорошо, над балкою люди. Це коло нас одна сусідка, друга сусідка. Так під бугорчиками й померли. Під бугром. І так і зараз баба Химка була. Звали Химочка. І Галя в неї була дочка, Настя була, повтікали в город, живі осталися, а вона померла. Гаврахи виливали, воду тягали, виливали, то гаражки обдираємо, принесемо. А братик був, немає його живого, пообдирає, Розчини їх, а вони жирні, жирні. І в каструльку складуть, мама, оттушили лавровий листочок туди. Ой, таке добре було.
Ось вона, та балка у Краснопіллі, де місцеві мешканці ловили рятівних ховрашків. Тим, хто пережив страшний голод, вона нагадує про лихоліття дотепер.